Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні у нас у гостях Олег Миколайович Рибальченко, директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Олеже Миколайовичу, вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні спілкуємося з вами з такої важливої теми. Галузь медицини проходить процес реформування, і однією з важливих її складових – це створення госпітальних округів. На Кіровоградщині про це вже говорили, на минулому тижні була така велика нарада з цього приводу. Тож, що в першу чергу означає такий термін, як госпітальний округ, і скільки їх, можливо, буде створено на Кіровоградщині?
Дякую за цікаве питання. Це дійсно реформування галузі охорони здоров'я, це реформування саме вторинної допомоги, тобто спеціалізованої медичної допомоги, тобто другого рівня, яке саме надає стаціонарну медичну допомогу. Це найважливіше актуальне питання взагалі для галузі. Насправді ми говоримо про це вже в медичній спільноті вже протягом півроку, але фактично процес обговорення дійшов вже кінця, і ми говоримо про можливість створення в області госпітальних округів. Що таке госпітальний округ? Це функціональне об'єднання декількох адміністративних одиниць, саме Саме мова йде про медичні заклади, які мають поєднатися функціонально. Я підкреслюю, що це функціонально, тобто це не структурна надбудова, це взаємодія інструмент громади для того, щоб для більшої кількості населення створити умови, які покращать саме надання медичної допомоги, оскільки більшість спеціалізованої медичної допомоги залежить від вимог безпосередньо пацієнтів, і така кількість пацієнтів, що забезпечує якість цієї допомоги, взагалі необхідність її створення, вона є в межах ста двадцяти до двохсот тисяч осіб. Оскільки в нас районні центри досить маленькі і в Україні взагалом, відповідно спеціалізована медична допомога, своєрідна така, надсучасна, вона не розвивається в цих центрах, а нам важливо, щоб пацієнт протягом години міг отримати всі види медичної допомоги, в тому числі і спеціалізовану медичну допомогу. Тому об'єднання саме декількох районів між собою і визначення нових ролей для центральних районних лікарень, які залишаються на своїх місцях, не будуть закриватися, як це були там думки про те, що можуть закритися якісь політичні тиски з приводу того, що це буде зменшувати якість медичної допомоги. Це навпаки, це, це все робиться для того, щоб розбудувати мережу, підготувати її структурно саме для страхової медицини, щоб в досяжності однієї години і без, для всіх мешканців, що знаходяться на території, в рівних умовах вони могли отримувати будь-яку медичну допомогу. Відповідно, буде створено об'єднання цих всіх між собою громад. Безумовно, має бути перспективний план розвитку, який визначить госпітальна рада, таке нове об'єднання, яке складається з керівників лікувальних закладів, що об'єднуються між собою в функціональному взаємозв'язку. Відповідно, вони визначать, який пріоритет розвитку для кожної лікарні в майбутньому має бути акцентований, враховуючи їх матеріально-технічну базу, яка вже є.
До цієї госпітальної ради входять, я так розумію, виключно медики.
Ні, до госпітальної ради, безумовно, входять керівники закладів, які знаходяться на цій території, і входять представники органів місцевого самоврядування, як делеговані представники за кількістю населення, що об'єднуються.
Що буде з медзакладами? Тобто ми вже знаємо, що вони не ліквідовуються, але якось мають переформатувати свою роботу, наскільки я розумію.
Госпітальна рада має додати до кожного лікувального закладу, який знаходиться в межах госпітального округу, якусь нову функцію, яка буде цікава для населення, оскільки, ну, такі звичайні приклади для західного регіону, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, яка може відбутися з будь-з ким з нас чи з будь-яким мешканцем нашої області, і спеціалізована медична допомога, вона може надаватися в центральних районних лікарнях, але, але в обмеженому обсягу. І кваліфікована медична допомога може надаватися лише в обласному центрі, в обласних лікувальних закладів. Але для того, щоб, наприклад, з Гайворона довести пацієнту, ми втрачаємо багато часу. Тому саме в межах госпітального округу має бути створена якась спеціалізована служба. І для двохсот тисяч населення вона буде сенс мати для навантаження, і таким чином там можуть бути відділення, наприклад, екстреної медичної допомоги, які зможуть в повному обсязі надавати цю медичну допомогу для цього пацієнта. Таким чином, поки що планується у нас в області створення трьох або чотирьох госпітальних округів. Більше ми схиляємося до того, що їх буде три. На, на підставі самовизначення без, безпосередньо громад. У нас була широка нарада, яку е, спонукав зустріч голова обласної державної адміністрації, висловилися всі представники всіх районів. Ми визначились про те, що все ж таки найкращий варіант – це побудова східного госпітального округу на, біля е, Олександрії, і всі райони можуть об'єднатися саме біля цього міста обласного значення. Великий госпітальний округ вже, так би мовити, який є традиційно і де-факто, це біля Кіровограда або Кропивницького, в Кіровоградському районі, і поруч всі райони мають об'єднатися між собою, оскільки вже без, ну, простим природнім шляхом схильність є населення до лікування саме в обласному центрі, і, так би мовити, буде ще західний округ, який буде об'єднувати всі інші території, які знаходяться саме в західному регіоні і ближче до Кропивницького, які поєднаються між собою і створять нові види послуг для безпосередньо нашого населення, для нас з вами.
Олеже Миколайовичу, для нас з вами, для пацієнтів, що це має врешті-решт дати, який результат?
Ми вважаємо, що це, безумовно, дасть доступність медичної допомоги і якість медичної допомоги. Якщо медичні працівники говорять про якість медичної допомоги, вони мають на увазі дві речі – це своєчасність надання медичної допомоги і відповідність протоколам. Зараз вже в нас протоколи досить сучасні на світовому рівні, тому ми вимушені вже побудовувати таку, таку систему, яка має задовольняти потребу наших мешканців, без залежності вони сільські мешканці чи мешканці міста.
Е, Я так розумію, що інфраструктура вона також враховується, так? Тому що ну, е, районні лікарні у нас можуть знаходитись так само далеченько від сіл одного і того ж району.
Саме так. Дуже важливим етапом є саме побудова шляхів доступності, це в тому числі дороги з твердим покриттям. Мова йде про годину доїзду, вона може бути збільшена до двох годин, але це правило золотого часу, коли пацієнти можуть отримати будь-яку медичну допомогу, навіть в якомусь варіанті надважливого аварійного стану, там, надзвичайного стану, як ми кажемо, екстремальної чи екстреної медичної допомоги. Тому саме, саме цей рух пацієнтів, медичний маршрут, він, він обирався спочатку вже з існуючих маршрутів, а потім поєднувалися можливості і потужності лікарень, які знаходяться безпосередньо на території нашої області.
Олеже Миколайовичу, і наостанок, е, про які терміни зараз йде мова? Поки що лише розробка і ніяких конкретних дат, я так розумію, поки що не можна назвати.
Ні, сьогодні вже мова йде про що ці округи можуть бути затвердженими, але для того, щоб пройти цю процедуру, нам потрібне рішення всіх громад, що знаходяться на цій території.
Угу.
Вони мають для себе визначити шляхи доступності, так би мовити, де вони зможуть в цій, в цій безпосередній досяжності отримувати медичну допомогу. Потім буде процедура створення госпітальної ради. Госпітальна рада визначить перспективний план. І якщо це відбудеться до кінця цього року, у нас є сподівання отримати додаткові цільові кошти державного бюджету для підтримання цих закладів. Тобто це буквально буде розвиватися протягом цього року, але насправді цей процес п'ятирічний має такий розвиток, перспективний план, і він остаточно завершиться після децентралізації взагалі на території нашої держави, коли кожна об'єднана територіальна громада теж долучиться до цього питання і для себе визначить, який же саме заклад найкраще буде надавати медичну допомогу безпосередньо мешканцям, ті, що входять в об'єднану територіальну громаду. Тобто процес вже реформування почався, це підготовчий етап побудови саме інфраструктури, саме для того, щоб страхові компанії або в даному випадку страховиком буде виступати держава, буде надавати безоплатну гарантовану медичну допомогу для мешканців, але в умовах рівних для всіх, і підготувати потрібно всю систему, щоб для кожного мешканця протягом е, саме цієї години доступу, якщо ця ситуація важлива для життя чи загрозлива для життя, щоб надавалася медична допомога швидко і якісно.
Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Олегом Рибальченком, директором Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської облдержадміністрації. Залишайтесь з нами.